Справжній друг. Ходім, поговоримо! Вероніка. А хто на твою думку є найліпшим другом? Найліпший друг це той, хто бачив тобі тільки найкращий. Вероніка на твою думку найкращий друг? Найкращий друг — це той, хто завжди прийде на допомогу. Той, хто завжди готовий тобі допомогти. Особливо, коли в тебе проблема. У приповістей 1824 сказано, що він може бути більше від брата прив'язаний. Ось таким має бути друг. Таких друзів знайти важко. А якщо ти дуже стараєшся всім подобатись, то в тебе можуть залишитись лише погані друзі. Тож на що треба зважати? Не суди книжку по обкладинці а по її змісту. Так і з друзями. Шукай друга, якому можна довіряти. Який вміє прощати і не буде постійно вказувати на твої помилки. Пам'ятай, що один хороший друг ліпший за сотню фальшивих. Щоб знайти справжніх друзів, інколи варто ліпше роздивитись довкола. Вони можуть бути там, де ти найменше сподіваєшся і де їх нелегко побачити. Не обмежуйся лише собі подібними. Серед твоїх друзів можуть бути такі, що мають хобі або таланти, яких не маєш ти, можуть бути старші чи молодші, Відрізнятися від тебе походженням, культурою. Тому не обмежуй себе. І пам'ятай, справжні друзі мають дотримуватись високих норм. Чи ти мав друга, який тебе просто використав? Або обмовляв тебе, або лив на тебе брехню, ти заслуговуєш кращого. Тому остерігайся шкідливих друзів, які хочуть дружити з тобою лише заради власної користі. Вони можуть зневажати тебе через те, як ти розмовляєш, як виглядаєш, у що віриш. А от справжні друзі сприймають тебе таким, яким ти є. Тому шукай мудрих друзів. Не просто з книжною мудрістю, а з життєвою мудрістю. Вони повинні мати правильні погляди і дотримуватись їх. У приповісті 2717 сказано, що як залізо, гострить залізо, хороші друзі вчаться одні від одних. Вони мають на тебе добрий вплив. Тож як знайти такого друга? Не сподівайся, що він сам до тебе наблизиться. Ти зроби перший крок: вияви ініціативу і почни розмову. Тільки вважай, тобі треба розмовляти та не лише про себе. Став запитання. А тоді слухай. Уважно слухай. Знаєш, слухати це один з найліпших подарунків для друга. А далі? далі треба працювати. Докладати зусиль. Щоб дружба зростала, ти мусиш докладати зусиль. Тому будь таким другом, який є відданим, не затаює образ. Будь готовий допомогти йому, особливо коли в нього проблема. Завдяки цьому ваша дружба розквітне. Філіп'ян 2.4 заохочує дбати не лише про себе, але й про інших виявляти увагу іншим це основа справжньої дружби. У житті ти ще зустрінеш багато людей. І лише від тебе залежить, яких друзів ти вибереш. Тому вибирай мудро. шукай справжніх друзів.